До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хресна дорога у церкві Святого Юрія. Особливість служби. Божественна літургія у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Звіт Бродівського міського голови. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівській міській раді відбувся звіт міського голови. Як усе пройшло, дивіться далі. У Бродівській міській раді у сесійному залі було людно. Тут зібралися місцеві жителі та представники влади, аби заслухати звіт Бродівського міського голови Анатолія Белея. Спершу усіх полеглих наших захисників вшанували хвилиною мовчання. Далі перейшли до звіту.
У 2024 рік став для нас ще одним роком випробувань на витривалість, згуртованість і здатність працювати в умовах повномасштабної війни.
Також міський голова звітував за дохід у бюджет, який склав у 2024 році 560 мільйонів гривень. На звіті були також присутні старости, громадські активісти, волонтери та просто небайдужі громадяни. Також на сесії презентували проєкт парку на Майдані Свободи, де колись був розташований базар.
У сфері житлово-комунального господарства за кошти бюджету Бродівської міської територіальної громади у 2024 році було проведено поточний ремонт доріг у місті та старостинських округах на загальну суму 4 мільйони 592 тисячі 704 гривні. А це профілювання, грейдерування, підсипання комунальних доріг із гравійним покриттям, ґрунтовим та асфальтним покриттям, нанесення дорожньої розмітки. Завдяки зверненням Бродівської міської ради до Департаменту дорожнього господарства Львівської ОДА та співпраці вдалося покращити стан покриття дороги Броди-Червоноград, На відтінку Станіславчик-Берлин автомобільної дороги між селами Суходоли та Буратин. Це автодороги обласного підпорядкування, які є шляхом додому і на роботу багатьох наших мешканців.
Також Анатолій Белей звітував про закупівлю шкільних автобусів та покращення у навчальних закладах. У присутніх, які заслухали звіт, питань майже не було. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії. Увага на екран. Щонеділі у храмі, який потерпів від пожежі, відбуваються божественні літургії. Тут отець Богдан та отець Іван Вихори здійснили чин молитви за здоров'я парафіян, усіх захисників та захисниць України, за владу і за всіх християн. Розпочалося богослужіння о 10 ранку.
Господи, помолімся. За мир Ісусові спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божої церкви, з'єднання всі, Господеві помолімся. За святих праведників, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходили, Господеві помолімся.
Сьогодні молитва у час війни має особливу силу, адже кожен із нас молиться за мир та спокій в Україні, яка потерпає щодня від кривавих рук московита. Ми просимо у щоденних молитвах спокою і душевного заспокоєння, а також Божої опіки для наших воїнів. Нагадуємо, що храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі ще досі потребує коштів для відновлення після пожежі. Тому закликаємо усіх підтримати святиню. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У церкві Святого Юрія відбулася хресна дорога. Як усе відбувалося, дивіться далі. В затишній атмосфері церкви Святого Юрія відбулася особлива молитовна подія – хресна дорога, організована братами-семінаристами. Цей молитовний чин зібрав вірян різного віку, парафіян, молодь, дітей, старших людей, усіх, хто прагнув у молитві роздумувати над страстями Ісуса Христа та в єдності серця йти дорогою Його страждань.
Христос упав. Як важко було йому встати в цю хвилину і продовжити свій шлях.
Як сильно він потребував допомоги і підтримки, але йому ніхто не допоміг. А як падаємо ми? Скільки уваги хочемо притягнути до свого страждання? Як хочемо, щоб руки усіх були звернуті до нас. Але при цьому всьому забуваємо, що ні людина, ні армія, а тільки Бог здатен нас врятувати. Як важко знову встати після болючого падіння, але Христос встає. Встаньмо і ми, забувши болючі образи, прощаючи іншим їхні провини. Зловімося за наш хрест, бо це не тільки тягар, який придавлює нас, але це дерево допомоги, яке і спасає нас. Господи, допоможи нам встати з гріха, допоможи донести свого хреста і даруй нам мужності йти за Тобою дорогою страждань. Пресвята Богородице, Ти, яка бачиш наш біль і страждання, прийми нас ласкаво у свої материнські обійми, втопившись у безодні Твоєї святої любові. Амінь.
Брати-семінаристи не лише провадили хресну дорогу, а й глибоко осмислили кожну стацію.
На страждальній дорозі Ісус зустрічає свою матір. Євангеліє нічого не розповідає про слова, які вони сказали один одному. Мабуть, цих слів просто не було. У повному мовчанні вони розуміли один одного. Божественний Спаситель і його найсвятіша мати. Сьогодні тисячі материнських сердець обливаються кров'ю, дивлячись на своїх синів, які йдуть на вільну смерть. І що вони можуть сказати один одному? Глибоке мовчання, повне болю і любові. Марія несе у своєму серці надію, надію на те, що шлях її сина не є беззмістовний, що це дорога, яка веде до вічного життя. Господи, даруй нам сили не втрачати надію на те, що тисячі безневинних смертей – це не кінець, що кров, яка лється рікою, це не смерть, а початок Воскресіння. Пресвята Діво, супроводь нас, як Ти супроводжувала свого найсвятішого Сина на хресній дорозі.
Кожне розважання було пронизане сучасним духом. Вони говорили про хрест війни, хрест втрати, хрест самотності, але також про хрест віри, надії та любові, які нині несуть наші воїни, батьки, матері, діти.
Христос змучений і скатований.
Він більше не може продовжувати свою дорогу, тому воїни змушують Симона Киринейського допомогти Ісусові нести хрест. Якби Симон знав хоч на хвилину, кому він допомагає нести хреста, то його серце було переповнене невимовною радістю. Як сьогодні Христос потребує Симона Киринейського? Як прагне, щоб вдягнули його як нагого воїна? Як бажає, щоб хтось перев'язав йому рани, що прийняв його як біженець у свій дім, щоб хтось напоїв його спраглого, сказав добре слово, усміхнувся. Господи, якби ми знали, що за кожною страждаючою людиною є Ти, що кожен зранений воїн – це Ти, з якою ніжністю ми б служили нашому ближньому і Тобі. Всемилостивий Господи, даруй нам благодать бачити в кожній людині Тебе. Даруй нам силу брати тяжкі хрести і відвагу нести їх. Маріє, наша ласкава Мати, зігрій нас своєю святою любов'ю. Амінь.
Під час кожної стації семінаристи змінювалися, читаючи тексти, підготовлені з особливою духовною чутливістю.
Слабка і боязлива жінка, незважаючи на воїнів, підходить до Ісуса і витирає Його святе лице. Як жінки, які прислуговували йому під час його подорожей, так і сьогодні одна з них прагне хоч якось зменшити його страждання. А скільки жінок сьогодні самовіддано служать своєму народові, скільки втрачають життя, допомагаючи пораненим, як багато Веронік має Україна! Христос дарує святій Вероніці образ свого обличчя. Таку ж ікону Він дарує у душу кожному, хто, жертвуючи своїм життям, рятує інших, полегшує біль, дарує надію і ділиться любов'ю. Господи, даруй і нам грішним, щоб наша душа стала Твоєю іконою. Найславніша Марія, молися за всіх, хто самовіддано жертвує своїм життям заради ближніх. Амінь.
Усі розважання супроводжувалися тихою органною музикою та співом традиційних страсних пісень.
Атмосфера у храмі була сповнена глибини, мовчання і молитви. Здавалося, що сам Христос ішов цією дорогою поруч із кожним присутнім. Отець-настоятель на завершення подякував братам за щиру ініціативу та зазначив, що молоде покликання церкви – це її пульс, її надіння і доказ живої віри.
Здалека приїхали, але офірували той час, ту свою молитву, щоб з нами об'єднатися, щоб нам показати, що ось Україна живе, що священство в Україні живе. Ми маємо те насліддя, де ті молоді люди відчули покликання і пішли навчатися в духовну семінарію. Відкинули, може, багато різних тих дібр світових, але себе посвятили. І ми сьогодні тішимося, що дійсно Україна молиться, Україна має насліддя, Україна має покликання, де молоді люди посвячують себе служіння своєму народові.
своїй Україні. Тому нехай та наша молитва буде вознесена і віримо в те, що дійсно, як ми чули в тих стаціях, в тих молитвах, Господь вислухає нас, прийме нашу ту жертву, ту нашу офіру. Сьогодні дякую вам, дорогі семінаристи, дякую вам, дорогі парафіяни і прихожани нашого храму. Дякую і за ту пожертву, ту офіру, бо ці молоді люди приїхали не для того, щоб ми їм щось офірували. Вони приїхали, щоб з нами помолитися.
Отець Роман запросив парафіян продовжувати шлях молитви протягом Великого посту, готуючи серце до Воскресіння. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Живемо у непростий час, коли наші славні воїни Збройних сил України захищають українську державу та кожного з нас від рашистських окупантів. Попри це, Лопатинська громада розвивається, має певні здобутки і у важкі часи тут зуміли показати свою міць і витримку, стати тиловим форпостом. Життя триває завдяки тому, що кожен на своєму фронті старається робити все для того, щоб забезпечити жителям, а особливо нашим дітям, комфортні умови навчання і проживання. Так, 2 квітня до Лопатинського ліцею Лопатинської селищної ради з подарунками завітали селищний голова Олег Микитин та настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці Василь Ждан. Здобувачам освіти ліцею гості подарували 10 комплектів персональних комп'ютерів, у складі яких системні блоки та сучасні 24-дюймові монітори. Нагадаємо, що від початку війни за активної участі отця Василя Ждана та Микитина Олега було надано дітям ряд різноманітної допомоги у вигляді обладнання, техніки, продуктів харчування. Дякуємо за міцне дружнє плече.
Рятувальники Дубенського районного управління дбають про безпеку храмів перед Великоднем. Напередодні свят фахівці ДСНС проводять профілактичні рейди по культових спорудах, де відбуваються богослужіння. Священнослужителям нагадують про необхідність первинних засобів пожежогасіння, справність електроприладів, відкриті шляхи евакуації та безпечне розташування свічок. Основні правила пожежної безпеки у храмах. Не залишайте запалені свічки без нагляду. Переконайтеся, що шляхи евакуації вільні. Дотримуйтеся правил користування електроприладами. У разі пожежі негайно телефонуйте 101. Бережіть себе та близьких під час святкувань. Юні бродівчани з трьох спортивних клубів стали переможцями чемпіонатів Львівської області. Вихованці бродівських спортивних клубів СК «Окамі Броди», СХ «Доджо», СК «Гетьман» повернулися з обласних змагань, де продемонстрували високий рівень підготовки та завоювали призові місця. 28 березня у конференц-залі Бродівської міської ради перший заступник міського голови Ірина Олеха привітала спортовців з новими досягненнями та подякувала тренерам за внесок у розвиток спорту в Бродівській громаді. Від імені міського голови вручила грамоти та подарункові сертифікати. Вихованці СК «Окамі Броди», «Гетьман» та СХ «Доджо» здобули призові місця у відкритому чемпіонаті Львівської області з кіокушинкан карате та кікбоксингу. Також відзначили й тренерів місцевих спортивних клубів Миколу Федорчука, Михайла Чунгіна та Богдана Кішика. Вітаємо наших юних спортсменів і бажаємо успіхів на шляху до нових спортивних звершень. Ви наша гордість. Протягом 4 місяців вихованці Демидівської ДЮСШ у складі команди «Іквастир» боролись за перемогу у відкритому чемпіонаті ДЮСШ 4 у місті Луцьк з міні-футболу. Чемпіонат, який об'єднав команди як з усіх куточків Волинської області, так і гостей з Млинова та Демидівки, виявився для наших земляків мега успішним. Наполеглива праця, віра в перемогу та боротьба на кожному клаптику майданчика підопічних Вишневського Сергія та Анатолія Зайця вилились у підсумку змагань у третє місце в турнірній таблиці. Для демидівської команди, як зазначили тренери, це велике досягнення та безцінний досвід, який дозволить рости для майбутніх звершень, адже діти займаються хорошою справою, яка дарує море емоцій та позитиву. Надіємось, що в подальшому і більш цінні нагороди потраплять у руки юним футболістам. Шановні жителі Дубенського району, Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що в квітні-травні 2025 року на території району буде проводитись кампанія з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних методом розкидання приманок. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. У середині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання: при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати чи приносити додому. Особливе прохання застерігати своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати.
Вогонь нищить землю та калічить людей. 189 пожеж в екосистемах за добу на Львівщині. Протягом минулої доби рятувальники ліквідували 189 пожеж в екосистемах, які охопили понад 47 гектарів. Внаслідок однієї з таких пожеж постраждала людина, а 27 будівель вдалося врятувати надзвичайникам. Зокрема, надійшло повідомлення про займання сухої трави на відкритій території у селі Підбірці Львівського району. У результаті пожежі отримав опіки обличчя чоловік 1964 року народження. Його госпіталізували до лікувального закладу. Вогонь не має жалю. 189 пожеж за добу. Це не просто статистика, це знищені гектари землі, зруйновані будинки, поранені люди. Це біль, це страх, це наслідки людської безвідповідальності. Кожен, хто підпалює сухостій, грає з життям, своїм і чужим. Достатньо однієї іскри, щоб звичайний день перетворився на трагедію. Задумайтесь, поки не пізно. Наступним постраждалим можете стати саме ви. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять. Слава Україні! Героям слава!